Двадцять сьома неділя звичайного періоду, рік В. Читання з другого послання святого апостола Павла до Тимотея. Улюблений, я нагадую тобі, щоб ти розпалював Божий дар, який є в тобі через покладання моїх рук. Адже Бог не дав нам духа страху, але духа сили, любові і поміркованості. Тому не соромся свідчити про нашого Господа, ні мене, його в'язня. Але перетерпи зі мною зло заради Євангелія згідно з силою Бога. Тримайся взірця здорових слів, які ти від мене почув у вірі і любові, що в Христі Ісусі. Те добре, що довірене тобі, збережи Святим Духом, який живе в нас. Слово Боже. Щоб стати християнином, є важливо прийняти таїнства, прийняти хрещення, миропомазання, Євхаристію. Ті, хто має покликання до священства, щоб прийняли таїнство священства, рукоположення, щоб прийняти таїнство подружжя, але це цього недостатньо для того, щоб стати християнином. Щоб стати справжнім християнином, треба мати Святого Духа. Безсумнівно, таїнства дарують нам благодать, Божий дар Святого Духа, але, як говорить нам святий Павло сьогодні, звертаючись до Тимотея, а також і до нас, що цей дар треба розпалювати, розпалювати нашим бажанням, розпалювати нашою молитвою, призиванням Святого Духа. Розпалювати Божий дар, який є в тобі через покладання рук, тобто через таїнство ми отримуємо Божий дар, його треба дійсно нам розпалити. Якщо би ми отримали Святого Духа, то що Він нам дасть? Про це сьогодні читаємо в посланні до Тимотея, що, по-перше, забере нам духа страху, забере від нас страх, дасть нам силу, любов, поміркованість. Святий Франциск нас навчав нас, синів його, що він хотів би, щоб брати його отримали передусім Святого Духа і його освячуюче діяння. Думаю, що це потрібно для всіх нас. Отримати цього Духа Святого, Духа Ісуса Христа. І щоб ми отримали Його освячуюче діяння, і щоб ми передусім у цьому дусі свідчили про ту любов, яку Бог має в Ісусі Христі до нас. І ще одна річ, про яку згадує апостол Павло, говорячи до Тимотея, а також і до нас, Що той, хто має в собі Духа Святого, може завдяки його силі перетерпіти зло заради Євангелія і заради Царства Божого, заради, заради Христа.